З миром Божим, друзі, всім Божого заступництва і благословення. Ісус Христос – це все те, що треба приймати в своє життя і не порушувати, тому що всякий, хто переступає вчення Христа, той не має Бога в серці, той виконує обряди, ритуали, тобто займається релігією, а це не угодно Богу. Тільки перебуваючи в учнівстві, ми відкриваємо двері для світла і для істини в своєму житті. Тому зараз дається час і можливість проаналізувати своє життя через призму Слова Божого і зрозуміти, куди ми попадемо у вічність, до Бога чи у вічність з сатаною. Увійти в Царство Небесне у вічність ми зможемо тільки з чистою совістю, твердою рішучістю служити Богу. І коли ми очищаємось від гріхів, то відкривається для нас нове життя, адже Царство Боже на землі – це царство чистоти, любові і служіння Богу. Амінь.